Після 7 років судової тяганини суд нарешті виніс свою ухвалу. Щоправда, не в залі судових засідань, а лише в текстовому вигляді. І прийшли за ним лише потерпілі та їх адвокат.
7 років з моменту смерті моєї дитини справа нарешті дійшла до свого фінішу. 29 числа на черговому засіданні адвокати подали клопотання про закриття справи по термінах. Ось сьогодні є ухвала, яку нам ніхто не оголосив, її просто видали ось так нам в руки.
Оскільки в нас кримінальне провадження було відкрите в квітні 2017 року, а відтак станом на травень 2024 року вже фактично пройшло в термін п'ятирічний, який є визначений кримінальним кодексом, тобто термін для притягнення особи до кримінальної відповідальності. Це беззаперечне право сторони захисту і також обвинуваченої. І відповідно до такого наданого права стороні захисту обвинувачена таким правом скористалася, на що суд відреагував і відповідно виніс ухвалу від 29 травня 2024 року про звільнення від кримінальної відповідальності Краков'ян Любов у зв'язку з закінченням строків давності.
Йдеться про екс-завідуючу на той час ще онкогематологічного відділення обласної дитячої лікарні Любов Краков'ян. У квітні 2017 року там помер 12-річний Ілля Омельчук. У хлопчика був рак. За словами батьків, через те, що лікарка не догледіла стан пацієнта, він і помер.
Ми хотіли все-таки обвинувального акту мати, тобто, щоб було доведено, що вона є винною в смерті моєї дитини. Хоча я даю чіткий відлік і розуміння того, якою хворобою моя хворіла дитина, я розумію, що теж могло все закінчитися теж сумно, але не на тому етапі і не за таких умов, як помер мій син. Тобто діти мають право на життя, і якщо шансів навіть є один, а в нас він був не один, за лікарі повинні до останнього боротися. І слова «умер, то умер, що зробиш», ну, не мають права бути.
За 7 років судових засідань змінювався і склад суду, і понад 10 захисників обвинуваченої як місцевих, так і столичних. Потерпілі вважають це навмисним затягуванням справи.
Ми взагалі на стадії судового розгляду не заперечували ту обставину і просили навіть обвинувачену, щоб вона визнала вину, тобто піти по скороченому розгляду, тому що мало суттєве значення для батьків просто визнання вини лікарем і принесення хоча б елементарного вибачення, як для батька і матері, які дійсно втратили свою дитину, але за усі ці роки, починаючи з 2017 року, жодного слова «вибачте» чи «приношу вам свої вибачення», або як лікар, ні ми, ні батьки жодного разу від обвинуваченої не почули, а навпаки, обвинувачена обрала таку тактику, тобто зухвалу, допускала певні такі речі, які взагалі є неприпустимі не лише для обвинуваченої, на мою точку зору, а як для лікаря, як для жінки, для мами.
Зв'язатися з Любов'ю Краков'ян і почути її думку з приводу ухвали нам не вдалося. Жінка не бере слухавку. Антоніна Омельчук зупинятися не збирається.
Суму, але не на тому етапі і не мова про Тобто діти мають право на життя, якщо шанси навіть є один, а в нас він один.
Разом із своїм представником вона уже готує цивільний позов на відшкодування моральної шкоди в сумі 1 мільйон гривень. Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.